Медитація вправа на дихання. Дана медитація допоможе швидко позбутися неприємних емоцій. Прийміть зручне для вас положення тіла, сидячи або лежачи. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і довгий повільний видих через рот. Повторіть ще два рази. Глибокий вдих через ніс. Відчуйте, як розширюється ваша грудна клітка, як злегка припіднімаються ключиці, і потім дуже повільний і довгий видих через рот. Вдих і повільний довгий видих. Тепер поверніться до зручного для вас темпу дихання. Відчуйте поверхню під собою, опору в стопах, якщо ви сидите, опору в стегнах, спині, якщо ваша позиція лежачи. Відчуйте, як одяг торкається вашого тіла. Зверніть увагу на ваш стан, на емоції, які ви відчуваєте зараз. Спробуйте уявити, в якому місці вашого тіла локалізується неприємна емоція. Це може бути тривога, роздратування, страх, смуток, провина, печаль або злість.
Спробуйте відчути, де саме вона знаходиться. Можливо, в районі серця або в грудях, можливо, в районі горла, вашого живота або в районі сонячного сплетіння, або ви відчуваєте її всередині вашої голови. Тепер спробуйте уявити, яку форму має ваша неприємна емоція, як вона виглядає. Можливо, це згусток енергії або пляма. Якого кольору ця емоція? Надайте вашій емоції певного забарвлення. Чітко уявіть форму та колір емоції, від якої ви хочете позбутися, і місце, в якому вона локалізується у вашому тілі. Ця емоція – це чужородне тіло в вашому організмі. Це ніби скалка, яка потрапила під шкіру і спричинює вам дискомфорт. Зараз поверніть вашу увагу до того, як ви дихаєте. Продовжуйте дихати в комфортному вам темпі. Тепер уявіть, як кожен ваш вдих, а потім видих проходить через те місце, де локалізується неприємна вам емоція. Вдих. Повітря проходить через ту форму, яку ви надали вашій емоції. При видиху потік повітря циркулює знову крізь вас на вихід.
Вдих і ніби зустрічний вітерець. Повітря проходить знову через місце локалізації вашої емоції. Проходить через її форму, а потім видих. І ніби поток повітря, який дме вам в спину, так і повітря з вашим видихом знову проходить через локалізацію вашої емоції, але вже в протилежному напрямку. І ви помічаєте, що в об'ємі ваша емоція трохи зменшується і стає більш прозорою. Вона на краплю розчиняється в кольорі. Ви знову повторюєте цикл дихання. При вдиханні повітря воно проходить через місце локалізації вашої емоції. І при видиху потік знову проходить повз вас. Об'єм емоції зменшується в діаметрі, і вона стає більш прозорою. Продовжуйте у власному темпі декілька хвилин, допоки форма або фігура емоції зменшиться настільки, що зникне повністю, а колір її стане повністю прозорим. З кожним вдихом і видихом ви дихаєте через вашу емоцію, і вона стає все меншою і меншою, і більш прозорою.
Коли емоція зникне повністю, продовжуйте уявляти, як зустрічний потік повітря проходить через ваше тіло, як подих вітру. Він наповнює вас енергією, і з кожним видихом цей вітерець витягує з вашого тіла неприємні думки, які можуть продовжувати намагатися триматися за вас. Продовжуйте уявляти цей процес ще декілька хвилин. Він очищує ваше тіло, оновлює його і звільняє від неприємних думок та емоцій. Тепер відчуйте різницю в вашому самопочутті після цієї простої вправи. Подякуйте собі, що знайшли час, щоб приділити його собі, своєму ментальному здоров'ю. Повторюйте цю вправу та медитацію при потребі, зранку або перед сном, або протягом дня. Будьте здорові!